А, м- моя це пентаклі, це земля, це гроші і так далі. Моя земля і а, королева мечей, і карта недовольства, карта утраты. Тобто, то, що я говорю, плюс колесница, отдайте. Отдайте либо им, либо э, мир, ну, условным образом, то, про що говорю, що ми беремо це як сіру зону, де буде панувати условным образом Америка, і буде робити все, що вона там хоче. Тобто у нас ми ті в ситуації, коли, скоріш за все, будуть давити, давити на то, щоб майже всі, не сказати, щоб всі території, майже все. Я думаю, що Донецьк, Луганськ так точно. Я думаю, що а, по, по Крим точно так же. А вот я трошечки не розумію на рахунок Маріуполя, м, по, поки що не розумію. От, але от, от ці території, скоріш за все, скоріш за все. Мы уходим, нас условно, условным образом как будто обманули. Тобто ми, ми з вами розраховували на одно, нам говорять совершенно другое. Нам спочатку вливали одно, будут говорить другое. Ну, у нас, конечно же, а, позиция м, отстаивания своих прав и так далее. Возможно, мы с- будем або придумаем, або будуть рычаги того, чтобы хитрить, либо найти якісь давление и так далее, потому что карта хитрости а, выпадає. А, Вот одна из карт кражи. Не знаю, каким образом мы можем украсть території наші у, у, у Росії на даний момент, якщо ми говоримо з цього, м, якби б- з цієї сторони політичного, скоріше перетягування, не знаю як, але можливо, що то где-то буде в цьому випадку. Але давайте так, тиск по поводу віддавання територій, да. Поки що, а, краще, на що ми можемо сподіватися в ситуації, яка в нас складається на зараз, це ней- нейтральна територія, сіра зона, сіра територія і так далі. От, там, де Трамп може гарантувати Росії условным образом безпеку, що вот тут, вот, вот тут, вот вас там ніхто трогать за цими територіями не буде, тому що отут, от, бачите, сіра зона.
А якщо Україна відмовляється від е, цих е, угод, які пропонує власне С Ш А, що тоді? Ми лишаємось повністю без допомоги і підтримки С Ш А?
Угу. Судячи з риторики Трампа, десь так скоріш воно і йде. Я ж говорю, он такой классный, интересный, думав, зараз він всім Ц У роздасть, що кому треба робити, знаєте, всі будуть слухати і робити це не беспрекословно.
Угу.
Ага. Вот. І вони ж недавно заявили, що якщо буде дуже тяжко, вони вмивають руки. От вам вся політика. Так. Якщо ми відмовляємо.
Альона, ви екстрасенс. <laughs> А, Ми з вами, ми з вами, м, вон, бідні ходимо під храмом просить милостиню. Ну, конечно, у других. Е, Негарне, е, м, я розумію, що негарно, як я говорю, но тем не менее, як показують карти, так і так. Да, ми з вами будемо отримувати допомогу від інших людей, тільки єдине, що я розумію, що да, нам підставить своє плече м, Великобританія, я розумію, що нам підставить своє плече Є С, тому що воно теж в цьому зацікавлене. Е, Єдине, м, в мене поки що, ну поки що, Є С може, може, якщо, ви знаєте, то палка о двух концов снова, потому що ситуація може розворачиваться по, по, по-разному, да? А якщо перестане шевелиться Америка, може зашевелиться более, более точечно и более хорошо Е С, потому что иногда для того, чтобы Европа за, зашевелилась, им надо, чтобы кто-то либо отошел, либо сказал: "Ребята, сами, все там сами себе в своем курнику, там разбирайтесь", да?
Угу.
Вот, це перший момент. Другий момент, я не впевнений, що Європа може нам дати е, настільки хороші або чіткі або гарантії безпеки, або гарантії якоїсь допомоги, якщо що далі. Вот тут у мене, вот тут у мене трошечки непоняточки. Ну, і по суті, ми з вами, да, ми з вами будемо дружити з другими совершенно, но допомога, а, м, допомоги буде менше. Країни її збільшать, да, допомога далі буде, да. От тільки що вона, вона буде якоюсь, я не скажу, а не такою. Я не розумію. Може бути, це може бути той момент, що нам дають не, не то оружие, либо, знаєте, ну, нам, по-моему, не давали прям передовые технологии, конечно же, да, но э, нам дают либо чуточку не то, либо не ту якість, либо то, що нам і, і не дуже треба, не дуже актуальне.
Угу.
Тобто, от, от якось от так.
Ну, по суті, це такий вибір без вибору для України.
Да, да, это выбор без выбора, и это один, одна из э, рычагов давления на нас. Да.
Чи наважиться Трамп на візит до України? Тому що Зеленський його запрошував, він відмовився. Можливо, він все ж наважиться і потім змінить свою точку зору і позицію.
Карта хитрості, я буду юлить. Немає, е, давайте так, у нього немає е, е, внутрішнього бажання сюди їхати в принципі свому. Щас. Питаю, при каком раскладе Трамп може до нас завітати з візитом? Якщо ми йому что-то хорошее, жирненькое, прекрасное предложим.
Угу.
Тобто, якщо ми до нього з якоюсь там пропозицією невесть какой, он, слушайте, да, давайте я прям приїду по это, знаєте, калача тобі винесемо. <laughs> Ой, господи, это, да, давайте я прям. То есть він може приїхати тільки з моменту того, що, я не знаю, ми з ним подружилися як лучшие подружки, так сказать, да, або ж ми йому е, так е, почесали то эго, що людина навіть прям, боже, я прям приїду ради этого момента, только если вот об этом. А так,
Mm.
а так он буде все время пытаться находить отмазки.
Ну, це було насправді очікувано, дива не сталося.
Угу.
А зараз хочеться поговорити про ще одну людину. Буквально там тиждень, два тижні тому знову це прізвище почало з'являтися в багатьох пабліках. Це мер Києва, це Віталій Кличко.
Угу.
Почали казати, різні цифри з'являтися, що суми величезні пропадали з бюджету міста. Чи загалом причетний Кличко до всіх цих корупційних схем, які відбуваються в місті, які безпосередньо пов'язані з членами його команди?
Що-то він собі з того мав. Але, що хочу сказати, не всюди, не всюди фігурує і прям не всюди фігурує його ім'я. Свої схеми, а, этот, а, значит, у нас дьявол, да, и главный, как главный сидящий, смотрящий и так далее, да? Окей, свої схеми там є, всі, всі про них о, і неодноразово говорили, і так далі. Вони є. Да, якісь гроші тіньовим аспектом в нього теж є, але я не скажу прям про всі, про всі схеми і що він е, там в тих схемах ва, прям во всіх участвує. Ні, н- вообще не.
Чи загалом тоді готується заміна мера або його команди? Ну, або і того, і іншого одразу.
Угу. Ну, потому что там проходит по четверке пентаклей, поэтому я би не сказав, що він там всюди. В нього якісь другі оборудки, не совсем зависимо від е, там, міського бюджету. Там ще ж воно, ви знаєте, як воно ж происходит. На горі виписали один чек, а до, до кінця дійшов <laughs> совершенно, совершенно копейки, так сказать.
Угу. Так, але, але тут тоді питання, якщо він дійсно багато в чому не причетний, чи зараз він займається питанням заміни своєї команди, тому що вже є цифри, вже є офіційні дані, що є таке розкрадання з їхнього боку.
Поэтому. А, вот, кстати, а, я так полагаю, що йому або дадуть шанс, або він сам буде проводити этот условний аудит людей, потому що в нас тут зміна по смерті і а, вищий суд. Це, е, якщо не зміна самого Кличка, то зміна е, його людей, котрі там працюють. Тобто він і сам буде зацікавлений то все знайти, тому що, ну, опять-таки, кому ж интересно быть виноватым там, де, хоча б там, де ми не винуваті. Вот. Я думаю, що когось нам, когось нам для биття покажуть. Що хтось на комусь, е, скажімо так, кто-то для битья будет.
Мгм.
Это первый момент. Второй момент, я так полагаю, что все-таки або выборы мэра, або зміна руководства очень даже возможно, потому что тут э, вообще это как условное отстранение, пауза, а потом окончание, окончание как таковое. Думаю, что должно что-то быть в этом плане. Ради слаженной работы.
Чи, чи ця заміна буде на краще? Тому що знаємо, що в нас люблять змінити шило на мило, нічого не змінюється, а деколи навіть стає суттєво гірше.
Ну, у нас меняются люди, а эти ж, як їх там, скажіть мені, оборудки не меняются.
Лишаються сталими, так.
Да, да, да. Поэтому. Ой. Угу. Угу. Тут, знаєте, тут як і завжди. Приходить нова людина, показує нам прекрасну классную работу, да, за- зарекомендовать себя надо, конечно же, быть лучшей версией себя и так далее. Далі ми притираємося. Сейчас я скажу. Тут у мене три.
Чотири. Ну, і п'ята не дуже велика людинка, але ми притираємося со всеми этими пятью людьми, знакомимся, знову разговариваем по поводу того, що, ну, послухайте, ну, тут можна что-то где-то, знаєте. Вот идея, ну, кто-то, конечно, согласен, кто-то становится в позу, і снова оборудка. Тобто давайте так, кого би не поставили, рано чи пізно, рано чи пізно. Потому что все, что условным образом криво лежит, и все, что прекрасно придумано, ну, ну.
На жаль. А, але все ж будемо сподіватися на те, що з часом прийде це розуміння, що потрібно все докорінно змінювати, і дійсно будуть до влади як місцевих, обласних, так і державних приходити ті люди, які першочергово зацікавлені в розвитку міста, країни, а не збільшенню власної кишені. Е, так, що ж, зараз таке питання про улюбленого <laughs> персонажа. Це стосуватиметься питання Єрмака, його подальшої долі. Зараз розуміємо, що знову постало це питання активно про його діяльність і почали з'являтися пропозиції перевести його на іншу посаду або ж про звільнення. Чи все ж таки зрушиться це питання з місця, чи це лишатиметься без змін?
Е, Скажіть мені, що це, е, скажіть мені, що це за новини, чим этот резонанс продиктован?
Угу. Це так, звісно, Лачин написав в себе в каналі і почав, взяв на себе удар за всіх, почав висвітлювати діяльність Єрмака активно. Відповідно, почалася, зразу він попередив, що зараз почнеться на мене атака, що попередній раз вже це відбувалося, але я готовий понести все це. І почав в себе безпосередньо та, писати про діяльність Єрмака.
Ох, мать честная.
Тому хочеться розуміти, чи зараз лишиться це питання, зміниться, зрушиться якось з місця, чи всі зроблять вигляд, що цього питання взагалі не стоїть на порядку денному.
Яка? Угу. Этот, яка смілива людинка. Так. Суспільний резонанс, скоріш за все, буде. Я думаю, що будуть люди, які його підтримують, тому що у нас тут, ну, суспільний резонанс, і я би не сказав, що люди прям що-то як-то восстануть, но тим не менш він собі, скажімо так, послідовників і підтримувачів він знайде. Це перший момент. Другий момент. М-м- Був би він обережний, єдине, що скажу. Тому що тут, тут може, може трошки <laughs> не, не поздоровиться. Так.
По поводу пана Ермака, м, у нас король Пентаклевый. Сдвинуть человека, Пентакли — это очень неспешные карты, это года, это прям, прям года. Поэтому сказать, что э, пана Ермака к- куда, каким-то образом куда-то сдвинуть, это, во-первых, очень сложно. Во-вторых, э, я так полагаю, за нього сам президент вступиться, потому що, скажімо так, да, е, з- захист условным образом є. А третім моментом, єдине, що тут може зіграти роль, це дуже великий суспільний резонанс, і тоді, коли лю- людей нічого, е, по- понімаємо, що людей нічого не втихомирить, крім того, щоб змінити людині посаду. Это очень сложный вопрос, ну, сложный вопрос в плане того, что это очень маловероятно, прям очень маловероятно. Дуже малоймовірно.
Це вже так оступитися серйозно треба буде, та, щоб це відбулося.
Це вже, да, це, це, это, это, это очень сложно, это очень маловероятно, це дуже питання розтягнуте в часі і так далі. Поки що зміщення як такового, в мене про це навіть не йдеться. В мене поки що не йдеться навіть про піднімання питання про його зміщення, не то, що про зміщення.
Угу. Ну, насправді для мене прогнозовано було, але тим не менш перевірили це питання. Е, також президент Молдови Майя Санду нещодавно заявила про те, що Росія може вплинути на зміну керівництва Молдови, обрати лояльних до себе людей, щоб використати їх проти України.
Угу. Угу.
Чи вдасться Росії це зробити?
Ну, то що вона це буде максимально робити, це факт. Це там вибори скоро, да? Коль така інформація постала.
Так.
Угу. О, Господи. Будемо бачити з вами, ну, якщо не якісь там страйки, пікети і так далі, то будемо бачити з вами стільки несущегося нечистот по трубам, скажу вот так. Нечестная игра, фальсифікації, прямое встромляння тої Росії туди своїми якимись заявами, людьми, а, е, фінансу... люди, котрі на фінансуванні і так далі. Е, По... Будуть підкуплені люди. Я думаю, що будуть навіть якісь провокації, якщо ще не почалися, то явно будуть. Якісь ще провокації вокруг этого всего. Будут до последнего пытаться действительно усадить кого-то более лояльного. сто відсотків. Так, наскільки ймовірне це діло?
Дуже ймовірно. Діло дуже ймовірно, але мені ще говорять, тут знову такий двуплет хороший, все ще залежить і залежатиме від внутрішніх людей. Від людей і від того, наскільки вони сприймуть ту посаду, і чи, скажімо так, толпа не заставить перевыборы снова делать. Вот. Але е, у нас є дуже великий ризик, дуже великий ризик того, що там може дійсно посісти місце проросійська паскуда. Дуже великий ризик.
Та, сподіваємося, що вдасться цього уникнути, тому що хотілося хоча б одних лояльних сусідів поруч.
Есть тройка мечей, там, где мы недовольны, там, где мы не воспринимаем вообще то, що, то, то, що, то, того, кого там вибрали, то, що сталося, і, а, скажімо так, э, благодаря еще каким-то деньгам. Тобто, ну, понятно, на російських там грошах кто-то, либо же проплачений Росією кто-то. Вот, є дуже велика ймовірність, але вот этот шанс за людьми, скажімо так, і за резонансами, а, він залишається, і маємо надію, що якщо що, то вони спасуть.
Угу. А, дякую за ці попередження. Та сподіваюся, що почують ті, хто матимуть вплив, і, зокрема, і безпосередньо самі люди, мешканці Молдови, і зроблять правильний вибір. А також зараз хотілося би задати питання, враховуючи, що зараз такий поминальний тиждень, проводи в Україні, багато хто піде на кладовище до своїх рідних. Чи існують якісь правила походу на кладовище? Якщо існують, розкажіть, як це правильно має відбуватися, з чим мають іти, що робити. Дуже цікаво.
А, да, давайте так, я, я розкажу, я не буду прям говорити такі, у нас дуже багато практикуючих любить там чуть ли не до мелочей придраться, там ні чихнуть, ні не, ска- не буду говорити друге. В общем-то, нічого, нічого ніде не можна. Люди добрі, значить, пер, е, перше важливе правило. Якщо у вашому, на вашому кладовищі є загорожа, ми заходимо ворітьми для живих, а не тудою, кудою завозять мертвих. Ну, нічого з вами не станеться при цьому, но це не є хорошо. Це захід, м, це, це проход не совсем для вас. А вот це перший момент. Другий момент. Я завжди проти устраивания а, а, вот этих е, по- пожирань всього прямо на кладовище. Ну, я, я, я проти.
Потому що ми приходимо, ми приходимо туди, де, скажімо так, люди спочивають, знайшли своє пристанище. Понятно, що там ніхто двадцять чотири на сім не, не сидить, условным образом, да, там дух той самої людини. Зрозуміло, да, але е, ми ж зачем-то відводимо цю територію, там почему-то всегда тихо і так далі. Да, і ми з вами маємо почитати м, этих людей и их покой, да, потому что это вже как бы усопший. Вот. А так як наші люди люблять прийти, наколдыриться и устраивать с любых похорон свадьбу, так сказать. И там, там уже співають, і там уже пішли конфеты собирать по могилам, <laughs> знаєте. Ой, господи. А, Вот, поэтому нічого не маю проти, якщо у вашому мировоззрении це норма, окей, ви можете збирати без проблем. Вот. Тут я порад не, не можу давати і не буду, наверное, даже. Вот. Я проти, знову ж таки, вот этого всего. Ви можете прийти на кладовище до своїх рідних, ви можете принести їм ті паски, потому що, я так полагаю, несуть там паски, ті ж самі крашенки і так далі. Ви можете там випити, да, закусіть, як, якщо ви приймаєте оце все, і підіть додому, продовжіть все дома. Вот, зберіться родиною, пом'яніть, а не на місці, а вдома. Дух не прив'язаний до тої могили, над нею там крошить хліби і, значить, цмакать пасками не треба. Це все можна зробити вдома і залиште, до речі, і оцю вечерю залиште на ніч. От, не шкодуйте їжі, да, то, що ви там поїли, яку, то, що там залишилося, якщо є там якийсь запас, докладіть і залиште це все на ніч. Вот. Предварительно можете від себе условным образом покликати своїх рідних, там род мой нескончаемый, великий нескончаемый, да, приходи із серії, да, а вот. В принципі, це все. Два правила. Кто-то говорить, що на кладовище краще не нести м'ясо і так далі, потому що, мол, это все, это все вот, вот кровь тела и так далее, и там, мол, можно подселение через это получить. Такой момент двоякий. Ви ж не несете туди сире м'ясо, воно приготоване. Воно приготоване, а там уже того життя з того м'яса вже немає. Поэтому этот, поэтому, в принципі, можете то робити. Хтось каже не нести солі. Ну, там, сіллю не розсипатися, да, сіль – це достатньо такий бар'єр хороший і так далі. Но якщо не, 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 не солити, не закидати сіллю в могилу, в принципі, то окей, нічого теж поганого не буде. Це, по суті, всі правила. А вот, по э, приходу з кладовища хорошо бы помыть руки, умыться, это обязательно. Вот, по поводу, є люди, які даже да, переживають, що оця земля з кладовища занесеться там, не знаю, там в дім, будинок і так далі. Люди добре, нічого, нічого поганого не буде і нічого как бы з вами не случится. А вот, ви не ходили туди колдовать.
Ви не несете цю землю з чітким поніманням, що ви робите комусь порчу і так далі. Це, по суті, така ж земля, просто трошечки з іншою енергетикою сама по собі. І вот, поэтому землю з кладовища можна використовувати в ритуалах, да? От тільки земля сама по собі несе просто інший заряд. Якщо ви не використовуєте її в ритуалах, то чого, чого її бояться? Непонятно. От, ну, люди за це переживають і бояться, поэтому переживати не треба. А якщо ви дуже мнительні, десь на півшляху, ну, про, протрусіть ваші е, капці. А от і все. Вот, на всяк випадок, що можете помити ноги, без проблем. А вот, це, по суті, головні питання. Не устраивать дебоши, не устраивать там пир на весь мир, а вот, прийти, помянуть, оставить свої смаколики і продовжить краще дома.